Кольорові дні, тематичні майстер-класи та День миру. В одній з черкаських шкіл відновили роботу дитячого табору. Подбали не лише про повноцінний відпочинок вихованців, а й про їхню безпеку, зважаючи на воєнний стан. Що ж особливого готують для дітей та які враження вони отримують, дивіться далі.
Сьогодні е, у вас там в плані якийсь день стоїть, я забулася. Якого кольору? Синього. Синього. Ага.
Другий тиждень шкільного табору «Літня тема» розпочався із кольорів. Вівторок – колір океану, тому дітки мають одягнути або мати при собі річ відповідного відтінку. Разом із психологинею Тетяною Литовченко загін вирушає у морську подорож.
Помалюємо, пограємо, але для початку мені потрібно перевірити, чи ви уважні, чи ні. Гра вже давня, ми з вами колись грали. Е, будь ласка.
Ведучий просить зробити певний рух, учасники ж повинні виконати завдання лише після слів «будь ласка». Гра вимагає концентрації уваги, а ще має виховну мету.
Ми з вами відправляємося на хмаринку. А що ви знаєте про хмари?
А це вже інша локація, де малечі в ігровій формі розповідають про природні явища. Родзинкою цього майстер-класу є колективне побажання Україні у День миру. Кожен з учасників на краплинці дощу пише найзаповітніше. Що будеш бажати?
Бажати перемоги.
А кому?
Україні.
Потім краплинки збираються під хмаркою, утворюючи дощ із дитячих мрій та бажань. В іншому загоні саме навчають створювати паперових голубів миру.
Вам потрібно взяти вашого голуба, хвостики вашого голуба ножничками підкручуємо, тільки обережно.
Більшість вихованців встигли розписати своїх птахів, а ось Злата планує забрати поробку додому. Відпочинком у шкільному таборі, каже, задоволена.
Ми зараз робимо голуба миру.
А для чого це потрібно?
І останній штрих наш, ми склеїмо голуба голубу.
І щоб у нас закінчилась війна побистріше, і щоб все було добре. Подобається, що у нас прогулянки веселі, і у нас завжди, ми завжди робимо оці поробки.
У вас будуть кольорові голуби, голуби миру, голуби щастя і радості. Продовжуємо.
Така робота потребує і обережності, і творчості, розповідають педагоги. Є активності й про правила безпеки в екстремальних ситуаціях, наприклад, змагання команд Де Ес Ен Ес та медиків. У кожної з команд своє завдання. Наприкінці кожен отримує приємні подарунки та медалі. Та головне – корисні знання і навички.
Рятувальники повинні були рятувати потерпілого із задимленого приміщення. Медики надавали першу допомогу постраждалому, коли є якесь поранення. І не просто розвага. Користь в тому, що ми доносимо дітям, як потрібно поводитися у небезпечних ситуаціях, як потрібно діяти, коли трапляється якась надзвичайна подія.
А ще влаштовують походи в кіно, на вистави та в музеї. Святкували навіть День Нептуна. Керівництво табору зауважує, тут відпочинок поєднують із користю. Дітей не лише розважають, а дають їм знання і навички. Складність завдань залежить від вікової групи вихованців.
У нас кожного дня розписані майстер-класи відповідно по вікових категоріях дітей.
Для чого це? Тому що діткам треба змінитися, навчитися чогось нового. Ми не можемо постійно сидіти на одному самому місці, тільки спортивні ігри. Нам потрібно розвиватися, навчатися. І ось за допомогою цих майстер-класів у нас тут сьогодні працює психолог, психологічна групка. Потім у нас є майстерки різноманітні, де дітки працюють руками.
Отримавши всі необхідні дозволи та маючи безпечне укриття, після тривалої перерви роботу табору вирішили відновити, розповідає очільник закладу. Адже війна не привід позбавляти дітей дитинства.
Після цього досить таки напруженого навчального року відпочинок для дітей, особливо початкової школи, був, на наше бачення, дуже потрібний. Крім того, зверталися батьки, які запитували про те, чи буде можливість відпочити їхнім дітям, як можна організувати їхнє дозвілля. Ми аналізували різні варіанти, при тому всьому враховували безпекові вимоги. Основний підбір занять для дітей – те, що їм буде цікаво. Ми подорожуємо і до музичної школи, ми ходили до музею, прив'язуючись до тих місць, де діти можуть провести місце безпечно і де є укриття на випадок повітряної тривоги.
Чи подобається табір дітям? Відповідь однозначна та звучить ледь не на всю школу.
Дітям подобається, я бачу, зустрічаю їх кожен ранок, я бачу їхній настрій. Я спілкуюся з батьками, батьки нам вдячні. Впевнений, що якби у нас була можливість продовжити роботу цього табору, ми б знайшли своїх шанувальників.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».